Тільки не лізь ручками, Самуїльчик, бо машина грязна. Не лізь, сонечко. Не лізь, машина грязна. Самуїльчик, не лізь, бо грязна машина. Не лізь, сонечко. Не лізь. Ідем там, де світиться, де світиться. У Каті у віконечку світиться, да? Там світиться, да? Бач, як там гарно світиться. А як красиво. Зірочка світиться там, зірочка. Зірочка світиться, да? Зірка. Зірка світиться, да?
Нема.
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 Уже є.
Уже є.
Уже є.
То що є?
Да. О, а це хто у нас? О, Катя. Привіт. Десь пальчики, щоб не причинила Катя. Помаленьку. О, Приветик.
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 Ми були тільки що в магазині.
Да? А, молодці.
Самоїл, акуратно.
Та пальчики. Ні, не закривай. Дивися на йолочку. Дивись, як світиться зірочка і гірлянди.
Ага. Привіт.
Привіт.
Маленький приветик.
<laughs> Влада! Влада, каже, привіт.
Привіт.
Привіт. Привіт, каже.
Привіт. Що ти такий холодний? Холодний.
Холодні ручки. Хотіла йому по рукавиці, а він не хоче.
Гуляє.
Да. Ти хочеш на самокатові, да? Хочеш на самокатові прокататися, да? Ну давай.